Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І у нас в гостях Марина Аверіна, речниця ГУ Д С Н С в Одеській області. Марино, вітаю.
Вітаю.
Ми сьогодні хотіли би поговорити про поточні е, наші питання, пов'язані з безпекою, але і сконцентруватися так само на тому, що рятувальники працюють в надто небезпечних умовах, е, в умовах військового стану і насправді беруть на себе дуже багату частину роботи, пов'язаної із прильотами, пов'язаної з розмінуванням, з розмінуванням у тому числі і водойм. Тому от про все це сьогодні
Звичайні пожежі, ми їх також не забуваємо, що це те, що щодня, щодня, що не залежить від, не від війни, не від пожеж, які були, є і, на жаль, залишаються.
не забуваємо і про них. Так, про статистику трішки пізніше. А, от зараз про першу частину, про таку, ну я, я це називаю бойова робота. А, ви мене виправили на початку, що це ваша просто щоденна насправді робота, так? А, нещодавно пройшли тренування і піротехніків, а трохи згодом а, водолазів. А, і ви постійно змушені удосконалюватися в більш таких інтенсивних темпах, аніж це було до Великої війни. А, чи багато доводиться навчатися і чи складно сьогодні рятувальникам?
Так, звичайно, навчання вони обов'язково мають бути, тому що ми удосконалюємося, і навіть коли ми отримуємо якесь нове обладнання, спорядження, а особливо з яким раніше не працювали, тому що є велика підтримка потужна і від держави, оновлення саме сучасними, сучасною технікою, сучасним обладнанням, і також є дуже велика підтримка наших закордонних партнерів. І якщо у піротехніків в них не так, як у водолазів, у них рідше, ну тобто вони коли до нас приходять нові люди, нові піротехніки, вони навчаються, далі вони працюють вже і навчаються практично з професіоналами. А отакий масштабний, як у нас декілька днів тому пройшло, то ну, такі там один-два рази на рік. Але це навіть ті професіонали піротехніки, які працюють там роками, які все там, ну, начебто все мають знати, а вони знову доводять свою кваліфікацію, тому що, як вони вже розповідають, саме під час повномасштабного вторгнення вони зіштовхнулися з тим, чого вони не знали раніше. І так як ворог наш дуже підступний і мінує уже з якими-то своїми там обходами, новими такими сюрпризами в, в лапках, і вони вчилися працювати на місцях для того, щоб убезпечити себе, убезпечити а, колег. І а, це потім от на отак, на отаких зборах це все обговорюється. А, є ті, які прийшли нещодавно, є новенькі. І вони от, ну, от вони всі навчаються, навіть ті, які професіонали, які просто там у нас є і по двадцять років піротехніки, які, здавалось би, вони вміють все, але вони так само навчаються і доводять про те, що вони спеціалісти, що вони професіонали.
Вони ро-, працюють же зараз на деокупованих територіях, на Миколаївщині, на Херсонщині, можливо, навіть і в інших регіонах, так?
На Донеччині працюють наші піротехніки так само постійно. Тобто у нас так само йде ну, зміна ротації, одні піротехніки повертаються, інші їдуть туди. Тобто всіх ми відправити не можемо, тому що на Одещині також потрібні піротехніки. На жаль, ми досі знаходимо вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. Такої роботи також вистачає, і наші піротехніки працюють. Набагато менше, але буває, що і з сучасними вибухонебезпечними предметами. А от на деокупованих територіях, так, Херсонщини, Миколаївщини, Донеччини, починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року, постійно. Працюють, розповідають дуже багато жахіть, тому що ми як прес-служба, звичайно, їх трошечки постійно, ну, скиньте фото, нам вже треба показати, що ви працюєте, люди мають пам'ятати, людям треба про це нагадувати. Вони нам, ну, ми на Донеччину не поїдемо, наприклад, їх фотографувати, хоча ми хотіли і просили, але сказали, вам пришлють.
Небезпечно, так.
Так, ну, дуже небезпечно. І потім приїжджають, а ми, ну, от уже, знаєте, от насправді в Де Ес Ен Ес як одна родина, ми всі між собою спілкуємося. Ми, ну, тим більше прес-служба, яка має бути всюди. І дуже багато розповідають різного, іноді просто слухаєш і, і, і сивієш. От, наприклад, от одна із історій, яка от взагалі от вона мене вражає, але це воно є просто от всюди, де вони працюють. Донецький напрямок, населений пункт, де не, ну, немає людей, вони всі виїхали. Вони всі виїхали, зараз розміновуються території для того, щоб повертати туди життя. Тобто перед тим, як заходять всякі комунальні служби, да, там повернути об'єкти інфраструктури всі до, до нормальної життєдіяльності, одразу заходять піротехніки, які розміновують. І от вони кажуть, ну просто там крок за кроком, по міліметру, сантиметру, дуже багато розтяжок, і вони дуже-дуже обережно. А, нема людей, але залишились собаки. І їх дуже багато. І собаки до людей нормально відносяться, бо вони знають, що якщо люди якось туди попали, то люди їх покормлять. І до них от оце заміноване поле, де всі розтяжки, де вони по міліметру йдуть, а назустріч їм біжать ці собаки, які просто один каже, бували моменти, коли ми стоїмо і думаємо, ну все, ну все, ми звідси вже не вийдемо. Ну, те, що не залежить, Він може бути професіонал, він все робить просто покроково, все правильно. І от такі моменти, які від нього не залежать, де може бути отак наднебезпечно.
Угу. А скільки зараз, ну, орієнтовно склад піротехніків при нашому Де Ес Ен Ес, і чи набираєте ви, продовжуєте набирати людей?
Так, дуже збільшився склад піротехніків, як на Одещині, так і а, на всій території України, тому що, ну, ми розуміємо, що на сьогоднішній день і на багато десятків років вперед а, це дуже така професія, яка нам потрібна. І якщо колись у нас по штату там було, наприклад, двадцять п'ять тридцять, то зараз у нас вже понад п'ятдесят піротехніків саме по штату. Майже повністю штат у нас заповнений. Як не дивно, ми, мабуть, навіть десь не, не, не думали, що так буде, але люди йдуть. Люди йдуть в таку небезпечну професію, йдуть набагато більше навіть, чим ми беремо, тому що дуже багатьох у нас психологи не пропускають. А люди, які не розуміють, наскільки це небезпечно, люди, які думають, що ой, ну це ж кла-, ну просто багато хто думає, от я краще піду в піротехніки, ніж піду там воювати, да, захищати Україну, не розуміючи взагалі, куди, куди він йде і як це небезпечно, як до цього треба відноситись. Але у нас професіонали, психологи, вони таке бачать і оцінюють таке одразу.
Угу.
А, є ще вакантні місця, тому люди, які хочуть працювати піротехніками, очищати нашу країну від таких сюрпризів окупантів, то приходьте до нас в головне управління.
А попередньо треба мати якусь освіту або досвід?
Так. Так, треба а, мати повну середню освіту, треба бути а, взятим на військовий облік і бути дуже-дуже мужнім.
Це найголовніше, напевно.
Так, так.
Тут такий тонкий момент, ви трішки мене випередили в питанні, але все ж таки я його поставлю. Я так розумію, що певна частка людей, які приходять в піротехніки, ну це переважно ж чоловіки, правильно, жінок навряд чи беруть.
Не приходять жінки, хоча у нас немає там тільки чоловіки і все, але жінки не приходять самі.
Це поки. Насправді ситуація така, що, можливо, жінки будуть долучатися. Так от, певна частка – це ті, хто е, сподівається, що вони не потраплять до Збройних сил України. Ну, це такий момент, коли вони е, здогадуються, що це їх може врятувати нібито.
Так. Вони так, да, думають, але після, якщо такі люди є, у нас були такі люди, які не витримують, які, їх небагато, але вони є, які трошки попрацювавши, йдуть. Йдуть, звільняються, тому що розуміють, що це настільки небезпечно, що там, де вони хотіли типу відсидітись, але відсидітись не, ну, ні в кого не вийде відсидітись.
Угу.
І люди йдуть, люди не витримують. Так.
Про водолазів.
Так.
Вони працюють переважно на Одещині, наскільки я розумію, бо ми, власне, морський водний регіон.
Угу. Так, не, вони працюють в основному на Одещині, проте вони декілька тижнів працювали в Херсоні після підриву дамби Каховської ГЕС. І, до речі, дуже показали наші водолази там себе як професіонали. А, але так, це наші одеські, тому що ну, в рего-, в ре-, все одно є річки, озера, всюди є водолази. А, Май-, майже, ну, не у всіх областях, але майже. Але у нас таких є багато. В наші водолази тренуються не так, як піротехніки. У нас в середньому двічі на тиждень, тому що а, дума, ну, от люди думають, можливо, що водолази потрібні тільки влітку. Ні, абсолютно ні. Іноді взимку може бути навіть більше роботи. У нас постійно, а, от особливо взимку, рибалки, які йдуть рибалити, десь пропадають. У нас, на жаль, є потопельники, і в цьому році вже є потопельники, яких шукають саме водолази.
І це рибалки, так?
Е, так, так, це рибалки. Ну, бувають діти, які е, у нас просто лайтова дуже зима цього року, у нас немає криги, а от коли є от сезони от криг, це, ну, дуже багато біди, коли діти йдуть на кригу і, на жаль, провалюються під кригу. Є в цьому році є таке в інших областях, але через те, що у нас така висока температура, у нас нема криги, і, ну, тобто діти просто не йдуть туди гратися. Але робота у водолазів є постійно. Так само вони і в минулому році, і в позаминулому отримали багато нового обладнання, сучасного. І навіть наші водолази розповідали, що де-, деяке обладнання, яке у них єдине є по всій Україні. А, і їм з цим всім в майбутньому треба працювати. Ну, тобто з багато чим вже вони працюють. І для того, щоб а, навчитися, проводяться всі ці тренування, занурення. На жаль, а, водолази там, вони вміють рятувати так само. У нас є водолази піротехніки, розмінування водних територій. Але, ну, от будемо чесними, в основному їм доводиться вже діставати людей, які загинули. Їх шукати, тому що іноді такі пошуки можуть займати і по декілька днів, а шукати, а потім вилучати вже тіла загиблих. Це також, ну, це психологічно така робота, вони постійно бачать саме цей жах. Але коли, коли вони немає там роботи, да, наприклад, сьогодні їм нікого не треба шукати, вони не сидять просто в кабінеті, не чекають там, вони тренуються, насправді тренуються. У нас є наша водолазна станція, не, не буду казати в мірах безпеки, не буду казати, де вона знаходиться, вона знаходиться на узбережжі Чорного моря. І ми також прес-служба дуже любимо до них туди їздити один-два рази на тиждень стабільно вони тренуються з зануренням під воду, з здачею усіх нормативів, скільки вони мають там бути, скільки вони шукають там уявних загиблих, потерпілих і відпрацьовують усю свою роботу. Тому коли приходить час їм працювати, то вони вже працюють як професіонали, тому що вони це вже все відтренували, ну, провели тренування, вони відпрацювали це все не один раз, і тобто вони чітко знають вже свою роботу під час того, як працюють.
А саме водолази піротехніки, напевно, будуть дуже активно працювати напередодні початку літнього сезону.
Поки я розумію, що складно щось прогнозувати, але за досвідом минулого літа вже було наприкінці, у другій половині серпня відкрито доступ до моря, і люди ринулися нарешті поплавати у морі, так? Але розуміємо, що ті міни, які були розкидані ворогом, і частково, до речі, і українськими збройними силами, коли треба було захищати певні ділянки ем, в Крижанівці, так, і в, далі в бік Чорноморська, то вони теж дрейфують, наскільки я розумію.
Лінія оборони. Лінія оборони була, так.
Чи сьогодні вже готуються рятувальники, піротехніки, водолази, так, до початку літнього сезону, чи поки зарано про це говорити?
Ще поки зарано, зараз не готуються, але от минулому році, коли анонсували, вже прийняли рішення про те, що будуть відкриватися, то так, наші піротехніки були задіяні, і, і піротехніки-водолази, і просто піротехніки, які обстежували самі пляжі, ті, які мали відкриватися, і обстежували дно морського, Чор-, Чорного моря. І, до речі, це було як за запитом, наприклад, органів влади, так само у нас є таке, як платні послуги, і за запитом суб'єктів господарювання, які, чиї, ну, чиї там об'єкти там знаходилися, знаходяться саме безпосередньо, да, на узбережжі.
Орендарі пляжів це, як правило.
Да, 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 і вони так само, от наші водолази там проводили. Але, е, дивіться, Чорне море, воно таке дуже специ-, ну, не те, що специфічне, є оці хвилі, є течія, яка несе.
Бурхливе.
Давайте згадаємо, що у нас було, коли підрив дамби Каховської ГЕС. Що до нас несло. Тобто вчора водолази, наприклад, перевірили море, да, там перевірили цю, цю ділянку, а завтра до нас принесло все, що, все, що було, все, частини будинків, тварини просто на якихось там, як, як, як плоти, да, і тварини на цьому просто припливали до нас.
Угу.
І тому сьогодні перевірити і затверджувати, що завтра там буде безпечно, ми не можемо, тому що ці все течія, ці шторми, воно може виносити на берег дуже багато всього. І скільки, а скільки було а, такого, що ці міни, які а, детонували прямо в морі, просто а, вдарившись, ну там об щось вдарившись, скільки людей гинуло у нас в двадцять другому році. Тому сказати, що от водолази, да, піротехніки тут перевірили, тут безпечно, ви зараз завтра можете всі купатися. Навіть коли це я скажу, можливо, не тільки як співробітник Де Ес Ен Ес, а особисто як людина, коли офіційно відкрили пляжі, я, я туди не пішла. Я розуміла, що ну, це не є безпечно. І люди, які туди йдуть, вони не знаходяться в безпеці. І я не те, що принципово, а в мірах своєї безпеки я про це сказала всім своїм друзям і рідним, що навіть те, що пляжі відкрилися, ви не ходіть.
Але випадків того, що прибивалися міни, достатньо давно не було. На Одеському узбережжі я маю на увазі.
Ну, я не скажу, що достатньо давно. Ну, можливо, можливо, їх не так багато випадків, як було у двадцять другому році. А, але, ну, але вони трапляються. І, ну, за минулий рік, за двадцять третій рік, ну, понад п'ятнадцять випадків таких, що я пам'ят-, ну, пам'ятаю, от у нас теж, ми ж ведемо також статистику, ну, от плюс-мінус близько п'ятнадцяти випадків таких було, що прибивало.
Угу. Ну, ближче до літа, думаю, ще поспілкуємося з цього приводу більш детальніше, але дуже хочеться тепла, трішки погода нам натякнула, що вже весна на носі, і е, я думаю, що багато одеситів почали вже замислюватися про літній сезон.
Так, так, обов'язково.
Марин, до рутинної роботи, але заразом і до роботи, яка також достатньо часта, але нова, я маю на увазі за останні два роки нова, про прильоти. Останні ми з вами до ефіру згадали, двадцять дев'ятого грудня був, де ви масштабно досить працювали.
Масштабно, і був вже в цьому році дуже-дуже масштабний, коли три прильоти, пам'ятаєте, було, от буквально це було декілька тижнів тому, це коли е- багатоповерхівка була, центр міста було, де багато будинків постраждало, і меблеві склади. Там було, тобто один за один за одним було багато тоді в той день, просто, ну, в той вечір всі рятувальники Одеси були задіяні на роботу саме по ліквідації. Була масштабна дуже пожежа на меблевих складах, прям, ну, масштабна, і довго там працювали.
Оці типи роботи, коли прильоти, сильно відрізняється структура роботи рятувальників від простої пожежі?
Да, вони масштабніші. В основному, якщо це прильоти і пожежі від прильотів, то вони масштабніші. У нас були масштабні пожежі так само, але, ну, вони були не часто. І, скажімо так, рятувальники, там, да, вони навчені, вони професіонали, вони знали, як працювати. А тут трошечки інша ну, специфіка була. Наприклад, коли прилітали перші ракети, да, от, ну, от перші рази, от я просто пам'ятаю, двадцять четвертого лютого, перший день повномасштабного вторгнення, от в де-, в день склади, я просто пам'ятаю, ми на них також виїжджали. А, рятувальну, як пояснювали рятувальники, що, по-перше, більші масштаби, по-друге, зовсім інша температура, от коли ракета прилетіла, і от одразу зовсім інша температура, в якій ти працюєш, тобто навіть вогонь, ну, начебто вогонь, да, він всюди вогонь, але тут від, дуже відрізнялося. І е, морально, морально вони е, сприймають, от, наприклад, в основному пожежі, там більша частина – це людський фактор. Винні, ну, насправді винні люди, які там не дотримуються правил, які порушують дуже-дуже правила. А, а тут от, от це Оця свідомо ти розумієш, що людина не в-, людина сьогодні там встала, да, почистила зуби, а перейшла дорогу на зелене світло світлофору, а, там виконала всі права, вийшла з дому, вимкнула все з розетки, а потім просто хтось вирішив, що ця людина більше не має жити. І от, ну, от, спілкуючись з рятувальниками, от вони чомусь акцент роблять саме на оцей морально-психологічний аспект оцих прильотів. Але, ну, воно тро-, трохи, трохи воно відрізняється. Хоча зараз уже це, це просто є складова роботи.
Звикли вже, на жаль, до того, що треба і на прильоти, на прильотах працювати, ну, власне, вже майже так само, як і не на прильотах.
Так, так, так.
Про а, пожежі, про пожежі звичайні. Mm. Яка статистика після Нового року і де найскладніші були участки для вас?
А, найскладніше не було масштабних просто пожеж таких, і це дуже добре, це на щастя, нехай їх і не буде. А, більшість зараз це все-таки населені пункти в області, тобто це села, а, пожежі через там пічне опалення, п-, пожежі через коротке замкнення електромережі. І, е, ну, от чомусь саме от в селах, там, де, е, пічне опалення взимку, ну це завжди взимку, до речі, це не те, що от це зараз почалося. У минулому році у нас взагалі це, а, коли у нас були ці блекаути, а, з коротким замкненням, це було просто кількість пожеж, вона росла, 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 тому що постійний перепад напруги, а, постійно, якщо десь коротке замкнення, постійно щось горить, то от у минулому році ми прям зіштовхнулися, це була дуже велика проблема, із якою, о, ми, ми особисто начебто боролись, але люди, які ніколи з цим, ну, свідомості мало, мало, на жаль, а в людях, в наших людях свідомості. Знову зараз зима, зараз лютий місяць, а у нас починає знову горіти суха рослинність. На днях спіймали дітей, дітей, які просто випалювали, ну, под-, ну, подобалось їм, як горить очерет. Але згоріло декілька гектарів, а це все, ну, ми розуміємо, там дим, там вогонь. І так, ми зловили тих дітей, з ними, з ними, з батьками, поліцейські, рятувальники там проводять зараз роботу, їм просто подобалося палити. Е, е,
Батьки не понесуть відповідальність? Ну, це до поліцейських більш питання, але все ж таки.
е, так, не в, я не з-, скажімо так, можливо, але, е, через те, що це був там очерет, сміття, е, не було завдано, е, з-, ш-, ну, збитків і шкоди. Але якщо вже розбиратись, то вони були завдані. Виїзд поліцейських, виїзд пожежного автомобіля, це є все не, не пря-, непрямі збитки, да, ну, ну, к-, на нашій державі. Тому, ну, мож-, можливо, можливо, батьки понесуть відповідальність.
Угу.
Хоча діти там перелякались набагато <laughs> більше,
Ну, запам'ятають на все життя, насправді, що такого робити не можна, ще й іншим будуть розповідати про свою страшну історію.
Так, так, що такого, що такого більше робити не. Так, а зараз, а зараз ще в школі їх трошечки, знаєте, так, ну, про це ж, в будь-якому випадку оперативники прийдуть до них в школу і будуть проводити в класі, де вони там працюють, де вони вчаться, будуть проводити роботу. Це ж якийсь сором. Ви ж уявляєте, який...
Так, всі будуть знати через кого.
Так, так.
<laughs> А, по щодо сумної історії а, з учаділими мешканцями Березівського району, а, це чотири людини, родина, і там одна дитина була. На щастя, ніхто не загинув, але отруєння, наскільки я розумію, там було досить серйозне. Знову ж таки, стикаємося з тим, що неправильно використовували пічне опалення, так?
Пічне опалення, так. На жаль, є така проблема, і знову ж таки, от повторюсь, в минулому році це було великою проблемою, коли не було електроенергії, і люди, у яких було альтернативні джерела, да, опалення, там вони там забули вже там про пічне, і там електричне в них було. І вони, коли не було от світла, вони згадали про пічне опалення, але не згадали про те, що треба його привести в правильний стан, що треба почистити димохід, що не можна там, якщо воно пошкоджено, з якимись тріщинами або ще чимось. Ну, от зазвичай це саме от неправильна експлуатація, порушення якихось правил і от саме непрочищені димоходи можуть стати дуже часто саме от причиною. Родина, так, родина, чотири людини. А, їм пощастило, що вранці хтось з них просто прокинувся, і там вони почали там, да, спілкуватися, їм було всім погано. Там. Тобто є симптоми, є симптоми, коли ти отруєшся. Це може бути запаморочення, це людину може дуже нудити, вона себе може погано почувати, можуть бути якісь бляки от такі в очах. І це є отакі самі, самі перші симптоми, коли ти отруєшся от чадним таким димом. І вони відчули про те, що вони себе всі четверо негарно почувають, тобто всі про це сказали, і вони одразу викликали швидку, і це допомогло. Але бувають випадки, коли люди просто не прокидаються. Ситуація в минулому році від генератора, коли е, загинуло одразу п'ять людей, коли генератор поставили в будинок, і люди, просто ціла родина спала, і вони так і не прокинулися. Вони у вісні, вони отруїлися, і вони так більше і не прокинулися. Тобто це дуже пощастило цій родині, що саме так от закінчилося в лікарні. А, добу там а, мати з дитиною добу пробули під а, наглядом лікарів, і потім все в порядку, їх відпустили додому. Але ж, знову ж таки, насправді це могло просто обернутися дуже страшною трагедією. А причина знову людський фактор. Не піч, тому що, ну, це не піч вина в тому, що а, в ній є якісь, да, там, недоліки. А людина, яка не привела цю, цю піч в той стан, в належний стан для того, щоб бути в безпеці.
До речі, у таких випадках лікарі, лікарі повідомляють рятувальникам про ситуацію.
Так, так, так.
Люди навряд чи звернули вже до рятувальників.
Да, да, да.
Вогню ж та немає, так?
Не було, не було вогню, не було пожеж. А скільки таких випадків, коли рятувальники приїхали, у нас, до речі, от буквально і вчора було, пожежа ліквідована на площі пів метрів квадратних. Ну, ми ж розуміємо, що таке пів метра квадратних, але при цьому загинула людина.
Угу.
Там ці пів метра квадратні могли навіть не рятувальникам, а самозатухання, воно саме, але при цьому загинула людина, яка просто задихнулася від, від того, того продукту горіння, які від, від цієї невеличкої пожежі були.
Ну, тихий вбивця, так чадний газ називають, насправді.
М?
Тихий вбивця чадний газ називають, тому що...
Так, так, так. Який не має кольору, він не має запаху, і ти не можеш зрозуміти, що ти ним зараз дихаєш, тільки потім по симптомам, що, що ти себе погано почуваєш.
Ну, або можна встановлювати спеціальні пристрої, які фіксують так, його е, утворення і дуже гучно е, кричать, і точно не пропустиш цього моменту.
Датчики. Так, датчики повідомляють.
Е, Марин, наостанок про мобільні класи безпеки. Просто хочеться, знаєте, діалог наш закінчити добрими новинами. Складний час, їх треба побільше. Я бачила на вашій сторінці, до речі, що рятувальники проходять терапію з конями, і по терапія, так це називається.
Так. Терапія.
І дуже красиві фото ви викладали, не будемо їх зараз показувати, можна подивитися, до речі, на сторінці Де Ес Ен Ес в Одеській області у Фейсбуці і підписатися, так, полайкати пости.
Так. У нас є Інстаграм, у нас є Тікток, у нас є Ютуб. <laughs> Переходьте, дивіться.
Всі, всі можливості надані, щоб дивитися за вашою роботою.
Так, так.
Але про мобільні класи окремо хотілося поговорити. Це робота з дітьми. І я так розумію, що ви розпочали цю роботу і дуже активно її продовжуєте, але вже в, і в районах області також.
Так, ми її проводимо як в місті Одеси, так і в Одеській області. Е, насправді дуже крута тема, от насправді, тому що це такий пересувний е, клас, навчальний клас, де є все для того, щоб показати дітям, не просто розказати, а й показати. Там є за склом якісь згорівші речі, ми показуємо, які можуть бути наслідки. Там дуже багато продукції, яка розроблена Де Ес Ен Ес разом з ЮНІСЕФ України, і яку одразу ми там з дітьми, там це різні, це, це навчання в ігровій формі, і їм це дуже подобається. Їм це, це не просто вони сидять, а ми кажемо, не можна, там це небезпечно, а це все в ігровій формі, якими-то тут віршиками, тут гра, тут іще ж, і вони це чують саме от граючи, і вони це запам'ятовують. І от зараз, поки, поки зима, а от тільки трошечки потепліє, у нас же ж там ще різні є ігри, як гасити уявну пожежу, лабіринти, там в'язати вузли, це все їм дуже це подобається. Ну, нам, дорослим, це подобається. Я пам'ятаю, коли ми якось перші рази ми запросили журналістів, Журналісти просто як діти пускали цю воду і лізли лабіринтами, кажуть, чому в нас такого не було, коли ми були в школі. І дуже круто, що у дітей зараз є така можливість навчатися сам, саме так.
Е, Мені здається, для журналістів можна окремо провести заняття, обов'язково.
Так, так.
Будемо очікувати.
Так.
Дуже любимо до вас в гості приходити, якщо це десь буде ще на локації, на свіжому повітрі, ще краще.
Мгм.
Бо, наприклад, знову ж таки, ваші колеги, з, мені здається, з Ізмаїльського загону робили відео щодо того, чому треба мати вогнегасник в машині обов'язково. І, знаєте, не всі, тим паче водії жіночки, вміють цим користуватися. Тому і для журналістів це також буде слушна нагода повчитися.
Так. Так.
Дякую, Марино, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Марина Аверіна, речниця ГУ Д С Н С в Одеській області, була гостею цієї студії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і залишайтеся сьомим.